Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні законсервуємо солодкий перець на зиму для фарширування. Тож солодкий перець чистимо і викладаємо в каструлю. Заливаємо окропом, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Вогонь вимикаємо і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Викладаємо перець у стерилізовані банки. Вкидаємо аспірин. Заливаємо окропом. Закручуємо кришки. Банки перевертаємо догори. Вкриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!